Baby, squeeze me oh so tight.
Так.
Доходимо до того, як все-таки досягнути ідеального сексу і що це взагалі таке. Кожен із нас до початку статевого життя, або навіть хтось після початку статевого життя думає, що от все, для того, щоб секс був ідеальним, нічого не треба, окрім того, щоб мати партнера. Насправді це не так. Без комунікації, без достатнього знання своєї анатомії, анатомії протилежної або своєї статі, залежно від вашої орієнтації, не буде секс ідеальним. З чого ж складається ідеальний секс? Як його досягнути? Які є його компоненти? Наступний слайд. Є 4 основних компоненти здорового, адекватного і приємного сексу. Першим є юридичний, оскільки ніхто із нас не хоче, загриміти в тюрму, у в'язницю. Наступний – це компонент здоров'я, як свого, так і партнера. Третім компонентом є соціальний і останнім, але не менш важливим,
Аліса, тебе не чути.
Наступний слайд. У мене ще не перегортається.
У нас уже вік згоди.
У мене тільки компоненти здорового сексу, мені треба юридична сторона.
Може, спробуй перезайти. Ну, саме натиснеш.
О, все, є.
О, угу.
Першим компонентом законності вашого сексу є активна згода. Що таке активна згода зі сторони закону? Це добровільна, свідома, інформована згода всіх партнерів, двох, трьох, більше, на будь-які сексуальні взаємодії. При цьому це може стосуватися не тільки вагінального сексу, це стосується усіх видів сексу. Вагінального, орального, анального, прелюдій, петінгу і навіть поцілунку. Якщо ви не знаєте, що людина згодна на будь-які взаємодії з вами, значить немає активної згоди. Що потрібно для надання активної згоди вами або вашим партнером? Досягнення віку згоди. В різних країнах це різний вік, але в Україні це 16 років. Якщо вам обом більше 16 років, ви можете дати активну згоду.
Наступним є ясна свідомість, тобто людина, яка не спить, не в стані коми, не непритомна і не під дією наркотичних або алкогольних речовин. Психічна норма. Людина, яка відрізняється від психічної норми, тобто має психічні порушення або хвороби, не може дати активної згоди. І також відсутність тиску когось з партнерів або взаємозалежних відносин. Наприклад, це можуть бути фінансова залежність від партнера, який чинить тиск на іншого партнера, тобто це також неактивно. Вік згоди. Вік згоди – це вік, коли людина може дати активну згоду на взаємодію, як ми і казали раніше. При цьому в різних країнах він може бути абсолютно різним – від 9 до 22 років. І може бути пов'язаний, наприклад, з початком статевого розвитку, наприклад, початком менструації, тобто менархи у дівчат, або ж може бути забороненим до шлюбу. При цьому проблемою активної згоди і віку активної згоди є те, що є межа тільки мінімального віку згоди. Тобто, якщо вам більше 16, ви можете вступати в статеві стосунки в Україні, але при цьому ніхто не говорить про відносини, де, наприклад, комусь 16 років, а хтось священник, якому 44 роки. Тобто, тут ніхто проблеми не бачить, тому якби треба трошечки все-таки міняти закони в сторону адекватності. І ось на наступному слайді є поширення різних вікових категорій згоди, циферки, кольори, і при цьому є також ті країни, де немає, наприклад, активної згоди, де немає законів по активній згоди, або там, де дійсно необхідний шлюб, наприклад, там, де необхідний шлюб, позначено яскраво фіолетовим кольором. Наступний слайд. Наступним компонентом є все-таки здоров'я. Коли вже всі дали активну згоду, всі вже повнолітні, дієсправні, свідомі, необхідно також піклуватися про те, щоб після сексу у вас було тільки задоволення, а не якісь додаткові болячки чи небажана вагітність. При цьому для того, щоб все-таки секс був здоровим, як би це не звучало, потрібно все-таки користуватися бар'єрними методами контрацепції для усіх видів сексу. Вагінальний, оральний, анальний секс потребує бар'єрної контрацепції, тобто презервативів чоловічих, жіночих, а також латексних серветок, як казала пані Олена в першій доповіді. Також люди кажуть, що можна займатися незахищеним сексом, назад рано.
Незахищеним сексом можна займатися з тим, кому ти довіряєш, або, наприклад, з тим, у кого є довідки. Але всі ми знаємо, як отримуються довідки про ЗПСШ. І при цьому, наприклад, можна підчепити ЗПСШ період, наприклад, півроку, поки людина не здавала аналізи, навіть якщо вона їх здавала чесно. Наступний слайд. Для того, щоб секс був здоровим, ми хочемо не тільки не підчепити ЗПСШ чи паразита під назвою ембріон, також будь-який проникаючий або навіть поверхневий вид сексу, як, наприклад, петінг, вимагає додаткової лубрикації. Не всім вистачає природної лубрикації, і це, в принципі, нормально. При цьому необхідно пам'ятати, що, наприклад, з тими ж самими презервативами латексними не можна використовувати лубриканти на олійній основі. При цьому також не рекомендуємо взагалі використовувати лубриканти на олійній основі, оскільки основа, виникнення різного роду запалень, ми цього не хочемо, не потрібно. І також лубрикант може бути на водній або на силіконовій основі. На силіконовій основі дуже добре використовувати під час анального сексу, оскільки це довше ковзання і розхідна кількість цього лубриканту. При цьому необхідно пам'ятати, що, наприклад, при використанні секс-іграшок з силікону не можна використовувати лубриканти на силіконовій основі, оскільки вони будуть руйнувати піхву. Наступний слайд. Соціальний компонент. Що ж входить до сексуального компоненту ідеального сексу? Необхідно обговорити з партнером, що ви очікуєте від цього сексу і стосунків загалом, оскільки всі мають бути згодні на подальший розвиток взаємодії між партнерами перед тим, як вступити в секс. Необхідно обговорити, що ви будете робити небажаної вагітності. Чи це секс на одну ніч, тобто one night stand, чи це довготривалі стосунки. Необхідно чесно сказати, чого ви очікуєте і чого ви хочете від стосунків, щоб у вас і у вашого партнера або партнерів не розвинулося хибних очікувань і не виникало майбутніх конфліктів. Відвертість і чесність в питаннях сексу допоможе зробити його набагато приємніше і краще. Наступний слайд.
І останнім, і, напевно, найважливішим компонентом ідеального сексу, про який, в принципі, всі і подумали, коли говориться про ідеальний секс, це все-таки задоволення. Тобто оргазм або моральне задоволення від сексу, оскільки задоволення від сексу може бути різним і можна отримати задоволення і без оргазму, у нас філософське питання. Для того, щоб всі залишилися задоволеними, необхідно розповісти, що вам подобається, і розповісти, що заборонено з вами робити, яких взаємодій ви не хочете, які вам неприємні, які у вас викликають дискомфорт. Необхідно одразу про це розповісти, можливо, навіть на собі показати. Необхідно досліджувати перед цим себе і досліджувати партнера. Тобто, якщо ви не зовсім розумієте, що вам подобається, що не подобається, то ви можете, в принципі, скажімо так, попросити допомоги у когось з знайомих, щоб вони розказали, як їм подобається. Можете почитати якісь певні романтичні книги, фанфіки і тому подібне. І також, знову ж таки, мастурбація наше все, досліджуємо себе, досліджуємо партнера і дізнаємося, від чого нам найбільш кайфово. І при цьому для того, щоб розігрітися всім учасникам цього дійства, необхідні попередні любовні пестощі, тобто прелюдії. Для того, щоб секс не був просто, скажімо так, тупими фрикціями, які нічого нікому не дадуть, тільки викличуть, наприклад, у когось там якийсь відносний камшот. І на цьому все. І наступний слайд. Можливо, хтось скаже, що ми і так це все знали, або про це всі говорять, але насправді дуже багато людей не знають цих аспектів, або не хочуть, скажімо так, дбати про комфорт і задоволення своїх партнерів. Не треба бути такими. Потрібно бути чесними з собою, потрібно бути чесними зі своїми партнерами, коли задоволені в стосунках сексуальних, романтичних, будь-яких. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, тут щось було корисним.
Отже, бар'єрні методи контрацепції. Зразу попереджаємо, що ця презентація несе суто освітній характер. Нам, на жаль, не заплатила жодна компанія та секшоп за рекламу. Ця тема може образити чиїсь почуття чи релігійні та ідеалістичні погляди. Ми не закликаємо до дій чи застосування чогось. Це тільки ваш вибір, чи приймати рекомендації та поради. І ні, ми не пробували це все на собі.
Бар'єрні методи контрацепції – це методи, які застосовують для попередження небажаної вагітності шляхом перешкоди попадання сперми у піхву чи в шийку матки хімічними чи механічними шляхом, чи поєднання того і іншого. Наприклад, чоловічий метод – це презерватив, а жіночі методи – це діафрагма, шийковий протизаплідний ковпачок, сперміцидна піна, сперміцидні супозиторії, пінні таблетки, сперміцидні пасти і гелі, також губки. Що не є методом контрацепції? Ось це не є методом контрацепції, тобто напальчники і гумові кульки не є методом контрацепції. Ось це також не є методом контрацепції. І, на жаль, це також не є методом контрацепції. Які ж реально є методи контрацепції? Це чоловічі презервативи, жіночі презервативи, діафрагми, шийкові ковпачки. Презервативи. Вони виготовляються з дуже тонкого латексу каучуку, поліізопропену або поліуретану. Вони є єдиним методом контрацепції, який може як запобігти вагітності, так і захистити від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Їх видів є дуже багато. Вони можуть бути сперміцидні, ароматизовані, потовщені, ультратонкі, можуть бути флуоресцентні, які світяться в темряві, як мечі джедаї, можуть бути зігріваючі, охолоджуючі, рельєфом, без рельєфа, текстуровані, зі збільшеним резервуаром і так далі. Які ж є переваги? Це доступність, тобто їх можна купити багато де, як це можуть бути в магазині звичайні, хоча краще їх, звичайно, там не купувати, це можуть бути аптеки і секшопи. Це універсальність, при правильному та постійному застосуванні вони є надійним методом запобігання вагітності та захисту обох партнерів від ЗПСШ, в тому числі хламідіоз, гонорея та ВІЛ. Їх використовувати потрібно тільки під час статевого акту. Вони не потребують попередньої підготовки і підходять для незапланованого сексу. У більшості випадків медичні побічні ефекти від використання презервативів відсутні. Ну і перевага це також те, що вони є дуже різноманітними. Які ж недоліки? Перше, це деякі пари вважають, що використання презервативів перериває статевий акт. Що є зниження чутливості, дискомфорт. При неправильному використанні є високий ризик пошкодження. У деяких людей може бути алергія на матеріал, з якого виготовлений презерватив, і також може бути несумісність з деякими видами лубрикантів та препаратів. Завжди купуйте презервативи з європейським знаком CE або знаком УНКА на упаковці. Це означає, що вони пройшли випробування на відповідність високим стандартам безпеки.
Сумісність з лубрикантами на водній основі та оптимальні для всіх видів презервативів. На силіконовій – це для латексних презервативів, для анального сексу. Тривале ковзання, вони повільно висихають, не підходять для використання з силіконовими секс-іграшками та орального сексу. І на водно-силіконовій основі, якщо не підійшов лубрикант на водній основі. Як користуватись презервативом? Вийміть презерватив з упаковки, обережно, щоб не порвати його прикрасами чи нігтями. Не відкривайте пакет зубами, як це в фільмах, це вам не приправка від мівінки. Вдягніть презерватив на кінчик ерегованого пенісу. Якщо на кінці презерватива є резервуар, великим і вказівним пальцем випустіть з нього повітря, тобто його потрібно зажати перед тим, як надягати на статевий член. Обережно розкрутіть презерватив до основи статевого члена. Якщо презерватив не згортається, можливо, ви тримаєте його неправильно. Після сексу зніміть презерватив, поки пеніс все ще ерегований. Тримайте презерватив біля основи пеніса. Викидайте презерватив у смітник, а не в унітаз. І використовуйте новий презерватив після еякуляції, а також при зміні виду сексу, наприклад, вагінального на анальний. Ось так ви можете бачити, як воно виглядає. Третій слайд – це, я не знаю, для кого це придумали, оці презервативи. Їх взагалі важко презервативами назвати. Вони більше схожі на якісь засоби для катування. Ну і на верхньому справа слайді ви бачите, як повинен виглядати презерватив, правильно як його взяти, щоб він правильно розкрутився. Тобто краще бути мучачо з сомбреро, аніж бути гноміком з шапочкою. Як можна підібрати презерватив? У такої фірми, як MySize, є табличка, по якій можна підібрати собі, власне, презерватив. І вони продають на ці всі розміри презервативи. Тобто вам потрібно просто виміряти обхват пенісу, як намальовано на картинці. Для цього достатньо буде взяти або так рулетку, скажімо так, десь можна у мами з шиття взяти, або навіть просто взяти стрічечку з бумаги, обгорнути і потім прикласти до лінійки. Ну і, власне, довжина. Я думаю, всі хлопці хоч один раз в житті виміряли довжину і дуже сумніваюся, що зараз буде хтось сказати, що ні, я ніколи такого не робив. Не брехунькайте. Як зберігати презервативи? Потрібно слідкувати за строком придатності. Зберігати при оптимальній температурі. Презервативи дуже не люблять перегріву. Не піддавайте механічному впливу, тобто не потрібно його носити десь в кишені штанів, десь от люблять носити в гаманці. Краще заведіть спеціальну якусь таку коробочку, куди можна скласти ці всі презервативи. Вони досить недорого продаються в різноманітних інтернет-магазинах, чи, наприклад, в Аврорі можна зайти, якийсь теж схожий, знайти такий коробочку для того, щоб вони там були без механічного впливу. І от про те, що я казала, зберігайте у кондомницях чи чохлах. Жіночі презервативи, що воно таке? Як ними користуватися? Відкрийте пакет і вийміть жіночий презерватив обережно, щоб не порвати його, і знову ж не відкривайте пакет зубами. Стисніть менше кільце на закритому кінці презерватива та вставте його у піхву. Воно там рухається, оце менше кільце. Переконайтеся, що велике кільце на відкритому кінці презерватива закриває область навколо отвору піхви. Переконайтеся, що пеніс знаходиться в жіночому презервативі, а не між презервативом і боком піхви. Після статевого акту зніміть жіночий презерватив, обережно витягнувши його. Ви можете крутити велике кільце, щоб запобігти витоку сперми. Витягувати жіночий презерватив потрібно за внутрішнє кільце. Для цього достатньо двома пальцями зайти, піддіти внутрішнє кільце, потягнути на себе, і тоді ви зможете його дістати без того, що воно все вильється. І викиньте презерватив у смітник, а не в унітаз. Ось так наглядно воно виглядає, цей презерватив, як ви можете бачити, стискається менше кільце, воно туди засовується, так це трошки там надягається, як на шийку матки, і зовнішнє кільце, воно, як показано на середній знизу картинці, воно ось так розташовується. Ну і бачите, як можна витягувати його, точніше не витягувати, воно, як воно при використанні на останній картинці. Які ж є переваги? Жіночі презервативи допомагають захистити обох партнерів від ЗПСШ, включаючи ВІЛ. При неправильному застосуванні вони є надійним методом запобігання вагітності. Цей вид контрацепції, який потрібно використовувати лише під час статевого акту. Серйозних побічних ефектів немає. Немає потреби одразу виймати презерватив після статевого акту. Які ж недоліки? Деякі пари вважають, що використання презерватива перериває секс. Може викликати дискомфорт при введенні презерватива. Жіночі презервативи дуже міцні, але вони можуть порватися, якщо не використовувати їх належним чином. Менш доступні та різноманітні, ніж чоловічі. Вартість вони досить дороговартісні і можуть просунутись занадто далеко у піхву. Діафрагми та ковпачки. Що ж воно таке? Це типи контрацепції, які вставляються у піхву перед сексом. Використовувати їх потрібно зі сперміцидом, тобто гелем, пінкою або кремом, що вбиває сперматозоїди. Діафрагми та кришки являють собою диски або невеликі куполи з тонкого м'якого силікону або латексу. Вони покривають шийку матки. Діафрагми та ковпачки не запобігають зараженню або передачі інфекцій, що передаються статевим шляхом. Використовуйте презерватив кожного разу під час сексу, щоб захистити себе та вашого партнера від ЗПСШ, включаючи ВІЛ. І їх потрібно використовувати тільки після консультації з лікарем. Вони підбираються індивідуально до Під жінку, тому що в залежності від того, чи жінка може трошки схуднути, трошки поправитися, їй потрібно буде вже обирати нову оцю діафрагму чи оцей ковпачок. І, як бачите, запихувати його досить важко, і не факт, що воно приємно по відчуттю буде жінці. Які ж особливості? Це контрацепція, яка не захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом, ба більше, сперміциди, які містять хімічну речовину ноноксинол-9, можуть навіть збільшити ризик зараження, зокрема ВІЛу. Їхня ефективність проти вагітності складає 92-96%. Для цього діафрагма чи ковпачок мають залишатися у піхві протягом принаймні 6 годин після сексу. Довше можна, а менше ні. Так само, як і з презервативами, не можна використовувати лубриканти на олійній основі, лише на водній. Які є протипокази? Це зміна ваги, перші 6 тижнів після пологів, після викидня чи аборту, при наявності інфекцій сечовивідних шляхів, під час менструації, тому що це ризик виникнення токсичного шоку, нетипова форма матки чи положення шийки матки, слабкі м'язи піхви, алергія на матеріали, діафрагма чи ковпачка чи сперміциди, наявність запалень і також засоби можуть спровокувати цистит. А давайте без нього, бо в мене якісь відчуття не ті. Причини. Чого люди так кажуть? Перше, презерватив викликає фізичний дискомфорт. Презерватив викликає психологічний дискомфорт і естетичний дискомфорт. Мол, ерекція не буде стояти, бо він, негарно виглядає на ньому. Які ж обрати презервативи краще? Краще вибрати це Masculan, Skin, Mr. Size, One. Не використовувати Durex, Contex, Dolphy і так далі, оці всі гусарські. Чого? Тому що в їх складі входять гліцерин і не тільки. Тому потрібно уникати презервативів, де в складі гліцерин, ноноксинол 9, пропіленгліколь, хлоргексидин, парабени, олії, віддушки та анестетики. Дбайте про своє життя. Всім дякую за увагу.
Дістала матку.
На жаль, не свою.
На жаль, не свою, да, побиту життям. Ось так виглядає упаковка від жіночого презервативу. Ось так сам жіночий презерватив. Тобто він досить таки великий. Ось тут внутрішнє кільце. Воно не з'єднано з презервативом. Його можна совати, складати, траля-ля та поля. Його необхідно ось так скласти.
Зжомкать. Потім він вставляється в піхву. Самий кінець. І там це кільце розправляється. А уже зовнішнє кільце і зовнішня частина жіночого презервативу ось так огортає вульву. Витягається також за ось це кільце. В принципі, нічого складного. Зараз можу піти за шоколадним членом і на ньому продемонструвати звичайний презерватив. Валерій у нас застосовується тільки для цих цілей на секседі, просто показувати, як надягати чоловічі презервативи. Відкриваємо тільки руками, не зубами, не ножницями, не кусачками для кутикули. Ось це неправильно розгорнутий презерватив, оскільки він похожий на шапочку гнома. Нам треба сомбреро в іншу сторону. Ось так. Коли він розкручується. Затискається повітряна капсула, ось ця ручка зверху. Через те, що туди буде потрапляти сім'яна рідина. Потім, якщо правильно взятий презерватив з тої сторони, зажата повітряна капсула, то просто розгортається презерватив. Все, він надітий. На живому члені, який кровопостачається, ця повітряна капсулка не буде розправлятися аж до еякуляції, але це шоколадний аналог, тому, на жаль, так. В принципі, все.
Покажи ще, як його знімати, і потім з нього можна буде показати, як робити латексну серветку.
Знімати також розкручуйте ще на ерогованому статевому члені. І зараз для того, щоб зекономити презервативи, ще покажемо, як зробити латексну серветку. Розвертаємо повністю. Він досить довгий, в принципі. Ось. Відрізаємо цю частину повітряної капсули, вона нам не потрібна.
Це кружок рукоділля перед сексом.
І тепер це вже циліндр. Для того, щоб циліндр став прямокутником, необхідно ще розрізати ось тут. Тобто по якомусь з боків, по одному боці.
І все. Косо, криво або живо є латексна серветка, але вона прикладається не до вульви, вона прикладається до роту того партнера, який робить оральні пестощі.